Олексій Смірнов прийшов до центру рекрутингу сухопутних військ у Полтаві, аби доєднатися до лав ЗСУ.
Дізнався в інтернеті, що є такий рекрут-центр. От, подивився вакансії, от, прийшов, проконсультувався. От, мені все відповіли, все чітко, все прозоро. Вирішив на даний час зв'язати своє майбутнє зі Збройними силами і також допомагати країні у боротьбі з ворогом.
У цивільному житті чоловік працює менеджером з продажів. Нині заповнює документи та готується навчатись, аби отримати нову професію. Повістку, каже, ще не отримував, військового досвіду немає.
Звичайна людина, цивільна. От, ну, так як країна зараз у дуже складному становищі, треба допомагати. Багато людей не знають, що їх чекає. Ну, тобто, от, багато не знають, як кажуть, неізвіданість. От, і людина багато пугається ці діла. Тут все тобі об'ясняють, показують, все спокійно.
Мобільний центр рекрутингу сухопутних військ у Полтаві працює близько тижня.
Для того, щоб військовозобов'язані чоловіки та жінки, які можуть служити в сухопутних військах, мали можливість отримати консультацію, обрати частину, посаду і саме ту частину і посаду доєднатися до Збройних сил. Чи то по контракту, якщо вони можуть за віком і іншими обставинами підписати контракт і хочуть, чи то по мобілізації. Сухопутні війська – це найбільше, скажімо так, сили в силах оборони України. Це десь 3/4 всіх сил оборони.
Ми розказуємо про актуальні вакантні посади в підрозділах Збройних сил Сухопутних військ України. Допомагаємо їй обрати або по власному бажанню, або за цивільним фахом посаду. Досить багато вакансій. Від починаючи з самих там цивільних вакансій до бойових вакансій. Від медика, зв'язківця або оператора БПЛА до гранатометника, мінометника, снайпера і таке інше.
Спеціалісти центру повністю супроводжують військовозобов'язаного від консультацій до потрапляння у бойову частину.
Ми проводимо набір мотивованих українців, які виявили бажання стати на захист своєї держави. На відміну від ТЦК, рекрутинг надає можливість обрати і актуальну посаду, і частину або підрозділ, де буде проходити службу в лавах Збройних сил України згідно або своїх побажань, або своїх цивільних здібностей.
Протягом тижня через центр рекрутингу доєднались більше 10 чоловіків.
Треба додатково набрати 160 тисяч Збройних сил. Це в діючі підрозділи, і це в ті підрозділи, що створюються. Нам не подобається, коли людей саджають в бусики, в Поліція по ним працює. Але треба розуміти, що якщо ти є військовозобов'язаним, в тебе є якісь зобов'язання. І краще їх ну, добровільно ці зобов'язання виконувати. І той спосіб, який ми пропонуємо, він максимально екологічний, як кажуть, максимально цивілізований.
Перші центри рекрутингу сухопутних військ ЗСУ почали формувати у містах України влітку цього року. Зокрема, є у Лубнах на Полтавщині. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.